Друзі, вітаю! Трампісти кажуть, що все-таки допомога, яку Байден обіцяв Україні, двадцять чотири мільярди євро, не буде поставлена на голосування. Це ставить під сумнів загалом велику допомогу Україні. Попри те, що НАТО кричить, що ми хочемо допомогти Україні, щоб в неї було все, що їй тільки треба, виявляється, що в Сполучених Штатах наш колись любимий спікер Джонсон з такою прекрасною фамілією мав би поставити, але каже, ні, прийшов Трамп, буде інша динаміка війни, інші цілі, інші задачі, тому вирішили, власне, зробити так, щоб не ставити на голосування, щоб ці гроші не пішли. Блінкен вийшов, дав трошки іншу ситуацію, виглядає, що може бути певне протистояння. Давайте це проаналізуємо, плюс у нас є інсайт з Росії, що вони просили, щоб Україна не робила. От. Давайте все це аналізувати, плюс в нас є ще додаткова інформація про НАТО, що Північна Корея передає зброю. Е, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, а ми з вами швиденько все розкладемо по поличках. Власне, Дональд Трамп нещодавно сказав, що Канада, якщо їй не подобаються такі податки великі, ввізні мита двадцять п'ять відсотків. Джастін Трюдо приїжджав до Трампа на дачу в Мар-а-Лаго. От, і Трамп каже, слухайте, так ставайте п'ятдесят першим штатом. Типу, не подобаються проблеми, доєднатися. Ось з такою дивною логікою він спілкується з одним з своїх найбільших сусідів, з якими вони ділять континент. От приблизно з такою ж логікою і до нас почали відноситись, мовляв, не буде двадцять чотири мільярди доларів поставлено в парламенті на голосування, сказав спікер Джонсон, типу, друзі, вибачайте, але ставити не буду. Трамп пропонує іншу політику, тому ці гроші кануть в літу. І він каже, що з Байдену залишилось там кілька тижнів, ну, насправді два місяці добрих. Ну, от, і він каже, дочекайтеся, прийде Трамп, а тоді вже будемо дивитися, що робити. Джонсон, зрозуміло, що хоче залишатися спікером. Джонсон хоче далі служити в команді Трампа. Більше того, як колишній радіоведучий, він хоче що? Правильно, теж свого часу балотуватися в президенти. Але щоб до того часу дожити, треба зараз зберегти себе в команді Трампа. От, власне, чим він зараз і буде зайнятий. Одним словом, Джонсон каже, грошей не буде. Виходить Блінкен, каже, дуже скоро п'ятдесят мільярдів російських грошей будуть направлені в Україну. Це різні гроші, так би було б сімдесят п'ять. Ну от, а і цього могло б вистачити практично на рік, або як мінімум те, про що каже НАТО, сидіти за столом переговорів, посміхаючись і тиснучи на Росію. Бо п'ятдесят мільярдів – це добре, їх хочуть дати в будь-якому випадку до завершення каденції Байдена.
Ну от, але ну, сімдесят п'ять, погодьтесь, виглядало б сильніше, плюс деякі союзники типу там Норвегії, Японії, ще деяких наших далеких заморських друзів доклали б, і там би була просто соточка. Сотка – це якраз те, що може конкурувати з російським бюджетом. В них бюджет сто п'ятдесят сто сорок п'ять закладає Путін, мінус корупція, там мінімум п'ятдесят відсотків. Ми могли б, скажімо так, конкурувати з цими бюджетами. Мінус двадцять чотири нам буде складнувато. От, ну і бачите, що цим самим нас теж будуть змушувати до переговорів, будуть змушувати на невигідних для нас умовах, умовах вигідних Трампу або, наприклад, його консультантам. Е, так от, Блінкен каже, що п'ятдесят буде, ну, подивимося. Ще одна історія, яку я вам хотів сказати, в НАТО е, заявили про те, що Північна Корея отримує ядерні технології, ракетні технології в обмін на військових. Про це сказав Марк Рютте, людина, яка зараз керує НАТО, і людина, яка переживає за долю України і намагається хитросплетіння приходу Трампа з'єднати зі всім тим, що відбувається зараз в Україні, в Росії. От людина, яка буде намагатися протистояти всяким мирним ініціативам типу Орбана, людина, яка буде протистояти різним зазіханням ультратрампістів і буде намагатися світ вирулювати в таке нормальне, адекватне русло. Ну от він каже, що їх задача НАТО максимально підготувати Україну до переговорів. Хоча мої джерела говорять, що НАТО нам не світить, не хочуть нам давати, Німеччина, Штати проти. Можливо, Мерц, який прийде, буде за, але поки що ні. Друге, на що ми розраховуємо, ну, як мінімум, команда наших переговорників, от, і ми як країна, що нас візьмуть в НАТО, можливо, Трамп посвариться з Путіним, і, власне, на цьому розколі ми зможемо отримати вступ НАТО або якусь супер зброю. Тим більше то, як себе веде, а я в попередньому відео писав Малофєєв на замовлення Путіна, от це може посприяти тому, що вони будуть між собою сваритися, і в якийсь момент це призведе до дійсно нормальних проукраїнських результатів. Поки що так не відбувається, мінус допомога, мінус НАТО, не хочуть нас брати, ну і намагаються нам запарити мізки. Типу, а вам і добре буде сто тисяч солдат іноземних, це теж дуже класно, сильно, потужно, беріть. Ну, не сильно воно нам треба. Так от, е- Рютте каже, що да, посилимо Україну, але дивіться, <laughs> Путін посилює Іран, Північну Корею. В Південній Кореї, до речі, вчора вночі розійшлися. Ну от десь о другій-третій ночі президент якраз таки зміг зберегти своє місце, імпічмент йому не голосували, але парламент проголосував про зняття військового стану, далі Кабмін прийняв рішення, ну і мирова типу звільнили міністра оборони. Е, бачимо, що опозиція проросійська, яка має близькі відносини з Путіним, намагається передавлювати президента, який хоче в Україну відправити війська, який міг в Україну ще й зброю відправити, але поки що не відправляє. Бачимо, що ця позиція, ну, відбувається достатньо кволо. Бачимо, що ця історія рухається не так швидко, як би нам хотілося про передачу зброї нам, тим більше відмова, я вам писав, що Рустем Умеров не зміг домовитися. Але ми бачимо іншу історію, ми бачимо те, що е, росіяни шатають для Північної Кореї Південну, бо те, що я вам вчора говорив теж, громадянська війна – це війна. І те, що одна країна може запускати проти іншої, або вороги наших союзників качають, і вороги наші, наших союзників, це, це не просто так, вони знову ж таки мають певні задуми, мають певні замисли, і от і роблять це не просто так. Тому Північна Корея отримує зброю, каже Рютте, Іран отримує зброю, отримують технології, Китай є бенефіціаром цього всього. Ну от, тому тут треба діяти. Але поки що ніяких дій з їх сторони ми не бачимо, поки що ми нічого нового від них не чуємо. Ну, поки що такі, знаєте, елементи емоцій, сентиментів, ну і таких речей, які насправді нам чути не дуже приємно. Ну і ще одна історія. Росіяни нещодавно виходили до нас на зв'язок через свого там одного екс-міністра, ну от, і намагалися з одним нашим депутатом, і намагалися з нами провести переговори, мовляв, є готові на все, все, що Україна попросить, пізніше, правда, але зараз ви не бийте по наших ен пе зе. Не бийте по ен пе зе, Росії <laughs> дуже боляче, ен пе зе не так багато залишилось, ціни всередині ростуть, відновлювати їх там санкції мішають. Ну от, одним словом, велике прохання від Путіна не бити по ен пе зе. Ну, наші почули і на другий день взяли там, порівняли все з землею, що могли. Чому? Тому що Росія ж то не зупиняється бити по нашій енергетиці. Чому ми повинні чути їхніх підлабузників, які дуже часто пропонують корупційні схеми, тільки щоб ми не били по їхніх інфраструктурних об'єктах, які дійсно для них є болючими. Ось така, друзі, історія на дану секунду. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми зараз купуємо морські катери, але ми з вами вже й купили кілька дронів, які деякі вже полетіли по російських ен пе зе, <laughs> деякі ще полетять. Вони зараз визначають цілі, дуже скоро будуть гарні новини. Ну, але море для нас зараз теж дуже важливе, тому, будь ласка, зробіть донат. Бережіть себе, до зустрічі.